Доброго дня, трошки часу пішло після поєдинку, трошки пом'яте обличчя, але слава Богу, перемога є. Я хочу подякувати всім українцям, які за мене молилися, всім тим хлопцям, які боронять нашу країну і захищають її від ворога. Я хочу подякувати кожній мамі, татові, дружині та нашим всім діткам, які зараз витримують цей натиск. Uh, я дуже вам дякую за підтримку. Я отримую величезну кількість повідомлень з привітанням. Uh, дякую. Хайрипепл. А вона сказав дякую собач алхурт мі, хупорт мой кантри. Фіцве дуже потрібно. А вели апреці. Слава Богу за все. Слава Україні.